Буває так, що ти сповнений рішучості почати якусь нову корисну звичку, регулярно бігати вранці, або лягати спати раніше, або вивчити якусь іноземну мову. І перші кілька днів усе йде чудово. Але потім трапляється звичайне життя. Якась непередбачувана зайнятість, хтось відволік, втома або просто лінь. І ти пропускаєш один день. Що далі? Багато хто в цей момент відчуває розчарування, якийсь внутрішній голос тобі шепоче. Ну от, все пропало, один день випав, звички немає. Знайоме відчуття. Сьогодні ж ми поговоримо про те, як правило двох днів допоможе уникнути цього сценарію і продовжувати рухатись вперед до твоїх цілей. Почнемо з того, що ж таке правило цих двох днів. Це простий принцип у формуванні звичок. Ніколи не пропускати більше, ніж один день поспіль. Іншими словами, якщо ти пропустив сьогодні тренування чи іншу якусь заплановану корисну дію, обов'язково зроби це завтра. Важливо не дати собі двічі підряд ухилитися від звички. Один день відпочинку або пропуску – це не страшно, але два дні підряд перерви вже підривають ритм. Наприклад, не вийшло піти у залу вівторок. Ну нічого страшного, зате в середу ти йдеш обов'язково. Прогуляв якийсь день навчання чи не випив достатньо води сьогодні. Нічого страшного, наступного дня ти це наздоженеш. Головне – ніколи не дозволяти паузі тривати понад одну добу. На перший погляд усе, блін, дуже просто, і в цьому якраз сила. Правило легко запам'ятати і застосувати. Воно не вимагає якихось складних підрахунків чи суворих графіків, табличок, тільки чесності з собою та мінімальної самодисципліни. Цей підхід підказує, можна бути гнучким, допустити собі відпочинок або форс-мажор на один день, але не можна двічі поспіль відмахнутися від своєї звички. Таким чином ти підтримуєш сталість, не впадаючи у крайнощі оцього перфекціонізму. До речі, якщо не підписаний на мій канал, обов'язково підпишись, ми випускаємо відео кожен тиждень. Постав лайк цьому відео, якщо воно дійсно тобі сподобалось, і ти вже знаєш про те, що будеш пробувати це правило. Натисни дзвіночок під цим відео, щоб не пропустити нові відео. Якщо лишились до мене якісь питання, задавай їх в коментарі. Також рекомендую, якщо ти зараз в пошуках якоїсь власної справи, шукаєш мотивацію, але не знаєш, чим зайнятися, рекомендую подивитись моє відео про найкращі бізнес-моделі для старту у дві тисячі двадцять п'ятому році. Воно з'явиться ось тут і також в кінці відео. Чому це правило взагалі працює з точки зору психології та балансу? Правило двох днів настільки дієве, бо воно враховує нашу людську природу. Ми не роботи. Інколи нам потрібен відпочинок. Трапляються невдалі дні, спадає мотивація, і цей метод дозволяє помилятися і бути не ідеальним. Але воно не дає повністю збити з курсу. Тобто ти прощаєш собі невеличкий збій, проте не дозволяєш цьому збою переростати в повну зупинку. Замість думати, там, усе, я провалив справу, правило двох днів ніби тобі говорить. Добре, чоловіче, відпочив день, але тепер час повертатись до роботи. Психологічно це дуже потужна комбінація дисципліни І співчуття до себе. З одного боку, ти виховуєш послідовність, яка є ключовою для формування звички. Навіть дослідження підтверджують, що нова звичка формується зовсім не за міфічні оці двадцять один день, а в середньому за десять тижнів регулярної практики. Тобто важливо довго і регулярно повторювати дію, поки вона почне виконуватись майже автоматично. З іншого боку, правило вберігає від пастки перфекціонізму та ефекту все або нічого. Ми часто думаємо, що якщо вже пропустили день, то все, пропало, можна здаватись. Але проблема не в тому, що ти оступився один раз. Проблема, якщо після цього ти вирішиш, що далі намагатися немає сенсу. І мається на увазі, що друга пропущена підряд дія фактично запускає звичку не робити подібне. Правило двох днів допомагає уникнути цього ефекту доміно. Воно вчасно перекриває ланцюг пропусків, поки той не перетвориться на нову погану тенденцію. Важливо те, що такий підхід створює баланс між суворістю і гнучкістю. Ти залишаєшся вимогливим до себе в довгостроковій перспективі, бо мета ж не здатись. Але в короткостроковій перспективі ти даєш собі право на невеликі паузи. Це знижує психологічний тиск. Замість відчуття провини за кожен пропуск, у тебе з'являється впевненість, що один невдалий день не перекреслить увесь прогрес. Ти швидко повертаєшся до корисної дії і рухаєшся далі, без зайвого самобичування. Висновок. Я рекомендую спробувати правило двох днів протягом тижня. Це простий, але дієвий інструмент. Він не вимагатиме від тебе бути ідеальним щодня. Натомість допомагає не збитися зі шляху, навіть якщо щось пішло не так. Замість того, щоб карати себе за пропуски чи навпаки пускати себе на самоплив, ти маєш золоту середину. Це ніби домовленість з самим собою. Я можу відпочити або помилитися, але вже завтра я повернусь до роботи над собою. Саме так вибудовуються довготривалі, стійкі звички через наполегливе повторення і доброзичливе ставлення до власних невдач. І хочу запросити тебе спробувати правило двох днів протягом найближчих семи днів. Обери одну корисну звичку, яку бажаєш закріпити. І наступного разу, коли відчуєш спокусу пропустити день, згадай про цю домовленість. Дай собі відпочити, якщо треба, але тільки на один день. Наступного зроби крок вперед. Веди підрахунок чи нотатки, якщо тебе це мотивує. Через тиждень оціниш результат, як змінилися твої звички, відчуття, чи легше стало дотримуватись графіку, чи є прогрес. І я впевнений, що тобі сподобається цей ефект. Просто запам'ятай, формуючи звички, ми формуємо себе. Нехай правило двох днів стане твоїм помічником в цьому шляху. Тому бажаю успіху і натхнення, ти точно зможеш. Тому не здавайся і побачимось в наступному відео. До зустрічі!